Чому Служба безпеки міста Гайсина Вінницької області прикриває чи то кришує, як вони називають, сепаратистів, відвертих стрімоусовців, які живуть в їх місті і нічого не роблять, аби тих посадити в буцигарню? І чому ці пропагандисти і досі на волі та пропагандують свої ж наративи з методичок Кремля?
Е, Сталося дещо жахливе, пропав мій слідчий. Черговий слідчий, який ввів мою кримінальну справу.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная.
Я подав відповідну заяву про зникнення слідчого на гарячу лінію сто два.
Сьогодні ви дізнаєтесь про шокуючі дані Гайсинського С Б У. І це все під носом у нашого керівництва Вінницького обласного С Б У. Бо ніхто не хоче займатися реальними справами реальних стрімоусовців, які доклали максимум зусиль для того, щоб такий як Стремоусов зміг окупувати своїми російськими військами, зрадницькими діями наш Херсон, тобто Херсонську область, де ми маємо другу Бучу. Бо ми вже неодноразово звертались в С Б У з вимогами покарати усіх стрімоусовців, але там бездіють. Хто ви являєтесь?
Фоткати я не буду, ви не будете.
А чому я не буду?
А тому, що я не дозволяю.
А хто вам таке сказав?
Ну, а чому ви маєте моє посвідчення фоткати?
А ви працівник С Б У?
Так, виключіть, пожалуйста.
Я журналіст.
Виключіть, пожалуйста, камеру.
Я журналіст.
Ви знаходитеся в режимному об'єкті.
Я вам показав, я журналіст.
Ви знаходитеся в режимному об'єкті.
Ви не хочете приймати заяву про скоєння злочину.
Виключіть камеру. Я приймаю заяву, да.
Чи можливо Гайсинське С Б У до сьогоднішнього дня чекає російських найманців? Інакше як тоді пояснити, що такий як Юрій Коломійко з міста Гайсина, відвертий сепаратист, який постійно їздив з Кирилом Стремоусовим,
Усім привіт! Це відеозвернення у статусі журналіста Таврія Ньюс я хочу зробити востаннє. Був час до війни, та настав час під час війни, і я маю надію, що буде час після війни. Я був журналістом інформаційного агентства Таврія Ньюс, яким, директором якого являється Кирило Стремоусов, проросійська риторика якого стала сьогодні особливо небезпечна для мене, як для корінного українця?
Постійно розповідав, що Україна зареєстрована в США, поліція – це не державний орган, ес бе у – це не державний орган і так далі. А потім після повномасштабного вторгнення на територію України російських військ чекав русню майже місяць. Але так як русня за місяць не прийшла, рівно через місяць після того, як Кирил Стремоусов оголосив себе публічно зрадником та призвав російський так званий мір до Херсону та назвав Херсон російським містом, цей ось Юрій Коломійко начебто почав від нього відрікатись. То де ж Юра Коломійко був місяць? Як і тоді про Кирила Стремоусова усі засоби масової інформації розповідали, що це проросійський зрадник, причому ЗМІ розповідали про Кирила Стремоусова майже вісім років від моменту, коли Російська Федерація вторглась на українські території. Не дивлячись на усі факти його проросійської діяльності, наша Служба безпеки України здала Херсон, а саме Херсонське ес бе у. І там ми всі знаємо, скільки в ес бе у було зрадників. Невже й сьогодні Гайсинське ес бе у, так само як Херсонське ес бе у, хоче здати Вінницьку область? Ми не хочемо в це вірити, але факти говорять самі за себе. Вже рік, як іде війна на території України, і завдяки сепаратистам гинуть наші з вами діти. Саме завдяки їм ми маємо Бучу, Гостомель та інші міста. Саме завдяки тим, хто по методичці Кремля розповідав, що Україна – це не держава. Саме завдяки цим ось стрімоусовцям, адже там не тільки Юрій Коломійко, там дуже багато, там десятки людей, якщо їх можна так назвати. І практично усі із них зараз на свободі, насміхаються над Україною і в особистих бесідах людям розповідають, як вони б хотіли, щоб сюди прийшла Росія, і мають надію, що вона все-таки прийде. То що це, як не зрада Служби безпеки України місцевого рівня, а саме Гайсинського ес бе у? Чи, можливо, Гайсинське ес бе у не бачить, що в них прямо в їхньому місті живе стрімоусовець, і що в інтернеті він виклав десятки відео, де він із Стремоусовим їздив та з ним разом розповідав усі ось ці наративи Кремля. Шановні пані та панове в ес бе у, ви що думаєте, що український народ сліпий і він нічого не бачить?
Чи ви думаєте, що ви за бутилочку горілки повирішували деякі питання з сепаратистами і порадили їм дуже швиденько перевзутися і стати начебто патріотами? Ви помилились, тому що український народ не забуде ні Бучі, ні Гостомеля, а усе це на їхній совісті, бо вони привели війну в Україну, вони зрадники нашого українського народу. Тому, як і тоді вісім років журналісти вимагали посадки Кирила Стрімоусова, а ви усі СБУшники мовчали, так і зараз думаєте промовчати, коли ті ж самі засоби масової інформації постійно розповідають про зрадників. Чи, можливо, ви думаєте, що участь зрадників вас мине? Чи ви думаєте, що ви будете тиснути на правозахисників, журналістів та юристів, які захищають інтереси нашої держави? Ні, ви тиснути на нас не будете. І ми, як засоби масової інформації, публічно заявляємо, що в місті Гайсині працює ціла група стрімоусовців, колаборантів, які тимчасово призупинили свою публічну діяльність щодо розколу в суспільстві. Бо не може людина, наприклад, така, як Юрій Коломійко, який їздив з Кирилом Стрімоусовим на усі практично зустрічі, з ним займався пропагандонством на території нашої держави, наголошуємо, цілих два роки, якщо не більше, за одну хвилину перевзутися в патріота. Це неможливо. Більше того, брехня цих сепаратистів вже підтверджена навіть процесуальними документами, адже вони написали дуже багато та наговорили на публічних відео також дуже багато. І Служба безпеки України могла б ці відео побачити, тому що їх також дуже багато. Але хтось вперто не хоче їх бачити. Вам що, Гайсинське С Б У повилазило? То за що ви від народу України отримуєте заробітну плату? Чи сам керівник Служби безпеки України Малюк має до вас дзвонити і давати вам вказівки щодо колаборантів? То тоді питання, навіщо ви взагалі там сидите? А ось, дорогі наші друзі, подивіться, що ці колаборанти робили, коли був живий Кирил Стрімоусов, як вони підривали авторитет нашої держави, як вони кошмарили усіх, кого тільки можна було покошмарити. Відео про це тьма. Але сьогодні подивіться ось це коротеньке відео, яке сто відсотків доводить повну психіатрію, Повну сатанінську неадекватність російської пропаганди, яка лилася і ллється на території Вінницької області, а саме в місті Гайсині.
Всім привіт! Вільний журналіст на зв'язку. Е, сталося дещо жахливе. Е, пропав мій слідчий. Черговий слідчий, який е, ввів е, мою кримінальну справу.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная.
Я подав відповідну заяву про зникнення слідчого на гарячу лінію сто два.
Поліція, оператор Наталя, слухаю вас.
Добрий день. Хочу залишити усну заяву про зникнення людини.
Особа, яка зникла.
Особа, яка зникла, ну, працювала на волонтерів двадцять, місто Гайсин.
Е, Дані особи, будь ласка, прізвище, ім'я та по батькові.
Так, я знаю тільки, що він є слідчим Г У Н П Гайсинської поліції.
Що ви маєте на увазі, що зник? Зачекайте, будь ласка, я щось не можу зрозуміти. Можливо, ви бажаєте поскаржитися на нього, чи що?
Ні, я не бажаю на нього поскаржитись.
Ну, що ви маєте на увазі, зник слідчий?
Так, Чабан фамілія, а капітан поліції.
Далі.
Спочатку він виходив на зв'язок, все було добре, я мав ознайомитися з матеріалами слідства, і він, і він уже, да, другий тиждень не бере трубку, я день у день до нього телефоную.
Зрозуміла вас. Угу. Зафіксовано ваше повідомлення, очікуйте на реагування.
Боже, яке кончене!
І ми зараз чекаємо виїзду слідчо-оперативної групи. Ось вони дзвонять.
Ціла слідчо-оперативна група їде.
Отлично, ну то ж пропала людина.
А яка?
Як це яка? Чабан, слідчий ваш.
А що ви взяли, що вона пропала?
Ну, два тижні не виходить на зв'язок. Дивіться, ми з ними договорилися про те, що він мені надасть матеріали слідства.
Підійти е, на місце роботи. Ну.
Він мені мав надати, і ми з ним мали зв'язатися. Я звідки знаю, може там резонансна справа.
Ну, а чому ви не підійшли в Гайсинське районне управління поліції, де працює слідчий, і не з'ясували оце питання, так як роблять всі? Ну, якщо ви хворієте, ви ж йдете до лікаря чи ви лікуєтесь по
Я, я не знаю, як всі роблять, я,
Да потому что ты дебил, ты понимаешь это или нет?
телефону?
я взагалі не лікуюсь.
Чи визиваєте лікаря до себе? То ви щаслива
Так, да.
Да контужен он, чего с ним говорить.
людина. Я так розумію, що мені не треба представляти.
Да. Е, ні, я думаю, ні. Мені, зараз в моїх, да, в, в моїх інтересах, щоб ви...
Ну, ми з вами зустрічались. Просто мене цікавить, що слідчо-оперативна група реагує на адміністративні і кримінальні правопорушення.
Угу. Да, я вас, Маценко Тетяна, да, дуже приємно.
Просто от я виїхала, скажіть мені, будь ласка, на яке кримінальне або адміністративне правопорушення?
Так. Зникнення людини. Ну, я, як це йде, да.
Будь ласка, тоді пишіть заяву.
Ну нахер.
Так ви, я можу потім підписати, що з ваших слів я все зробив.
Я, е, дивіться, ви ж,
І тим більше, ви, ви мені зараз вон даєте листочок чи протокол про вчинення кримінального.
Чи таке, що готується?
Я вам дам е, аркуш паперу, а ви, будь ласка, в зв'язку з тим, що ви...
То я вам вірю. Ви, ви напишіть його.
Я не хочу писати, тому що закон не зобов'язує мене писати заяву.
Я... <laughs> А чому ви не хочете? Дивіться, я усно, я усну заяву. В одній я тримаю ось до. Дивіться, це ваш помічник?
А, ви хочете усне повідомлення?
Так, да. Я, якщо що, можу вам предоставити навіть собаку, якщо потрібно буде.
Для чого мені собака?
Ну, якщо розшукові дії, <laughs> да, чобана не.
Для того, щоб знайшла? Боже, ви чудова людина.
Я, бачите, я все вам зроблю, а ви...
Путаться в собственных словах. Это типичная болезнь патологических лжецов, коими становятся все, кто много лет занимается российской пропагандой.
Я, повірте, я б внесла, я б внесла пропозицію штрафувати людей за такі повідомлення.
Давайте, давайте усно, давайте усно. Так. За які повідомлення?
За такі, які не містять ознаки ні
За те, що я сумлінний громадянин?
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
кримінального, ні, ні адміністративного правопорушення.
Дивіться, хорошо, як це, я, як це, як це, скажіть, будь ласка, як це не підійшов?
Ви ні разу не підійшли до нього в службовий кабінет.
Тож карантин до вас не зайти не можна, ви ж там забарикадірувались.
Знайдіть мені. А ви в карантин, а ви ж без маски стоїте.
Ну, конечно.
Вас не стосуються карантинні заходи, вони стосуються інших людей, тому що ви весь час ходите без маски, ви в форі повідомляєте на лінію сто два про те, що вас не хочуть обслуговувати.
А чо? Ну да. Да. Це не я. Ну це не я. Я там, я там присутній, я там присутній буваю, але це не я.
Це ви, я тоді чергувала.
Путаться в собственных словах. Это типичная болезнь патологических лжецов, коими становятся все, кто много лет занимается российской пропагандой.
Так ось, Гайсинське С Б У, якщо ви до сьогоднішнього дня будете себе вести як С Б У в Херсоні, не бачити простих елементарних речей, ми, як інформаційне агентство, залишаємо за собою право напряму звернутись до керівництва С Б У Малюка, який, повірте, дуже швидко наведе порядок, як це він і зробив з нашим Вінницьким обласним С Б У. І хочете ви того чи ні, а ви будете виконувати закони нашої держави. Україна переможе як внутрішніх ворогів, так і зовнішніх. І не дай Боже, наші підозри про вашу підривну діяльність підтвердить Київська Служба безпеки України. І тоді вам буде дуже і дуже несолодко. Ви вже дістали усіх українців і усі засоби масової інформації, які вже під носом вам говорять про елементарні речі. А ви сидите, отримуєте зарплатню і нічого взагалі, навіть пальцем не пошевельнули, не зробили. А ви, друзі, не мовчіть, бо ці колаборанти хоч і затихли тихенько, але це тимчасово. Повірте, Раша буде і далі робити усе, аби ці ось продажні колаборанти знову запрацювали на благо Раші проти нашої держави.
Бо це є ідейні противники українського народу, а отже покаяння в таких як колаборанти та сепаратисти не буває. Слава Україні!
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.